Відповіли на питання, і це добре. Йдемо далі. Наступна характеристика руху по колу – це кут повороту. Подивимось на рисунок. У деякий час Т один тіло перебуває у цій точці. У час Т два тіло вже знаходиться у цій точці. Кут повороту – це кут, на який повертається радіус, проведений з центра кола, а інакше, до речі, й не буває, до досліджуваної точки за час дельта Т. На даному рисунку це час Т два мінус Т один. Кут, як ви знаєте, можна вимірювати в градусах, але хочу вас познайомити з одиницею, яка застосовується у фізиці кульового руху. І так, справка з конспекту. Градус – це одиниця виміру кута. дев'яносто градусів – це прямий кут. Він спирається на дугу, яка дорівнює чверті довжини кола, одна четверта від L великого. сто вісімдесят градусів – це кут, який спирається на дугу, довжина якої половина довжини кола, одна друга L. Повний оберт кола відповідає куту триста шістдесят градусів. Одиниця, про яку я вам казав, радіани. Її запропонував математик та філософ Роджер Котс, який був професором астрономії у Кембриджському університеті. Жив він не так багато, з тисяча шістсот вісімдесят другого по тисяча сімсот шістнадцятий рік, і десь цей період можна приписувати початок ери радіанів. Хоча є твердження і про те, що радіани використовували і раніше деякі математики. Та все ж зараз ця одиниця входить у систему міжнародних одиниць, тобто у систему Сі. Як похідна одиниця. Ми з вами розглядали, що основних всього сім, але існують похідні. Радіан одна з них. Чим же радіан такий гарний і зручний? Справа у тому, що коли ми розглядаємо, наприклад, кут повороту, то ми кажемо про те, що точка пройшла деяку дугу за такий-то час, і відповідно радіус повернувся на такий-то кут. Отже, є природне бажання поєднати визначення кута повороту дельта фі з довжиною дуги, яка при цьому була пройдена тілом. Так от, радіан – це кут, що утворений двома радіусами та дугою, довжина якої також дорівнює R. У довжину в півкола вкладається приблизно три цілих чотирнадцять сотих радіусів, або, іншими словами, число пі таких радіусів. Пі радіан – це сто вісімдесят градусів. Повний оберт, відповідно, два пі радіан – триста шістдесят градусів. Формула для обчислення кута повороту у радіанах виглядає таким чином.
Фі дорівнює L поділити на R, де L – це довжина дуги, R – це радіус. Ну, тут позначено S. Але зрозуміло, саме тому один радіан – це довжина дуги, яка дорівнює радіусу, тобто R поділити на R і маємо один радіан. У випадку ста вісімдесяти градусів, наприклад, довжина дуги пі ар. І маємо фі дорівнює пі ар поділити на R, пі радіан. Тоді, якщо ми знаємо, що кут повного оберту два пі, і він дорівнює довжині кола L поділити на радіус, то звідси якраз ми і отримаємо, що довжина кола дорівнює два пі ар. Переводи з радіанів в градуси та навпаки здійснюються по простому принципу. Хочу вам нагадати, що в університетах обов'язково практикується так звана самостійна робота студента. Пропоную вам трішки розвіятися та поглянути на перші сторінки конспекту. Там детально та гарно пояснено, яким чином здійснюється перехід від одних одиниць до інших. Читайте, відповідайте на наступні питання і йдемо далі до розгляду кутової та лінійної швидкості. Успіхів!